Всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики. А хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться та й будемо спілкуватися на різні осінні теми, які вам будуть цікаві для обговорення. Хто ще не підписався, то підпишіться та й будемо спілкуватися, друзі, тихо, мирно і спокійно. Поспілкуємося, друзі. Так що давайте, не забуваємо там заходити, хто може ставити лайки в підтримку для каналу. Не забуваємо, заходимо, ставимо. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайки, а хто ще не підписався, то підпишіться. Поспілкуємося десь хвилин 10, недовго. Ну, чекаємо, може, хтось приєднається. Так, друзі, приєднуємося, приєднуємося.
Карлович Йой, Сойой, добрий день. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку. Хто не забуває заходити підтримувати. Дякую за підтримку. Так, хто там може, приєднуйтеся до спілкування. Наталі, моє життя в селі. Скрытый подписчик. Сколько тебе лет? Мені скільки? Мені 16, а вам скільки? Напишіть. Скільки вам років? Напишіть, будь ласка, скільки вам, ну, примірно, скільки вам років? Откуда ти? Я з Кіровоградської області, а ви звідки? Напишіть, будь ласка. Звідки ви? Ну, напишіть, будь ласка, звідки ви? Я з Кіровоградської області, а ви звідки? Германія. Так, Германія, яка людина. А, ви з Німеччини, так? Добре, вітаю вас. Вітаю вас з Німеччини, із України в Німеччину, вітаю. Я родом з Харкова, зрозуміло. Зрозуміло, що ви родом, ну, з Харкова, зрозуміло. Лайчики прожміть там, хто не прожав, а хто не підписався, підпишіться. Та й будемо спілкуватися. Та й поспілкуємось, лайчики пишіть, яка в кого погода, як здоров'я, пишіть, що готували, може, смачне сьогодні, чи нічого не готували. Удачі тобі, дякую вам, удачі, дякую.
Слава Україні! Героям слава, героям! Героям слава! Так, бачу, двоє лайчиків вже ставлять. Приєднуються, дякую за підтримку, хто приєднається. Всім буду дуже вдячний за підтримку. Хто не забуває приєднуватися, дякую. Привіт, Богдан, як справи? Давно тебе не бачив. Привіт і вам, привіт. Добрий день, дякую, що прийшли підтримати. Як у мене справи? Добре, як у вас? Пишіть справи, будь ласка, як у вас? Пишіть. Так, давно ви до мене не заходили. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку, що не забуваєте, ну, заходите і підтримувати. Дякую за підтримку. Що не забувайте заходити і підтримувати. Не забудьте прожати лайчик, будь ласка, лайчик. Не забудьте прожати той лайчик, бо лайчик. Добре, прожміть. Лайчики прожимаємо там, будь ласка, лайчики. Лайчики прожимаємо.
Вибач, справи на фронті. Привіт мамі, а мене все по-старому, відбиваємо, зрозуміло. Тримайтеся, тримайтеся, нехай вас Бог береже, вашу родину, янгол-охоронець. Зрозуміло, лайчики прожимаємо там, хто не прожав, прожміть. Хто не прожав лайчики, то прожміть, будь ласка. Так, ну розумні вам всі, ти напевно, та напевно, бережи себе, і щось мало людей, а у люди, ви де? Ну не знаю, чого так мало, не знаю. Так, сердечка тапаю, дякую. Дякую, хто тапає, не забуває. Дякую, 5 користувачів є, чого так не пишуть? Мало.
Так, уже я перевірив, тут відправлено. А де мама? Не на вулиці. Ой-ой-ой, де вона пише. Ой, боже. Ой, господи, боже, здоров'я. Ой. Не можна музику, я забувся голосно. Забувся, що не можна. Лайчики прожимаємо там. Я не чув, хотів привіт передай. Хоч привіт передай. Передам, передам. Так, ну, лайчики хто прожме. Розкажи, як у тебе справи? Як у мене справи добре, як у вас, пишіть. У мене справи добре, і як у вас, пишіть. Богдан, ти великий молодець, дякую. Так, я кину посилання в Viber, постараюсь. Десь в мене Інни є номер. Зараз візьму. Інни номер, по-моєму, Інна. Ой, Інна.
Не сиди в телефоні, з'їж посадиш. Та я знаю, що посадю, знаю. Чотири лайчики є. Дякую, хто приєднується, дякую. Дякую, хто приєднується. Не забуває приєднуватися. Бачу, вже чотири вже позаходили, то лайчики ставлять. Дякую. Дякую, ну, хто нам напише далі. Так, ну не знаю, що там ні. Так, 5 є лайчиків, дякую.